Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі «Податковий вісник». Підсумки бюджетних надходжень за сім місяців цього року показали позитивну динаміку росту до місцевих бюджетів. Це дає можливість стверджувати про реальні фінансові можливості для децентралізації, про успіхи та проблемні питання, про переваги електронного адміністрування П Д В розповіла на прес-конференції начальник Головного управління Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області Ірина Столярик.
Якщо підвести підсумок за сім місяців поточного року, то до зведеного бюджету Прикарпаття надійшло податків і зборів в загальній сумі два мільярди триста сорок мільйонів гривень. З них до державного бюджету поступило один мільярд сто сімдесят сім і шість мільйонів гривень, до місцевих бюджетів один мільярд сто шістдесят два і п'ять мільйонів гривень. Надходження до державного бюджету в порівнянні з попереднім роком зменшилися на двісті п'ять і дев'ять мільйонів гривень, однак місцеві бюджети наші отримали більше на сто вісімдесят вісім і дев'ять мільйонів гривень.
Зменшення поступлень до державного бюджету в основному відбулося за рахунок зниження рівня поступлень рентної плати за користування надрами для видобування корисних копалин. Зокрема, заборгованість ПАТ «Укрнафта» станом на перше серпня склала більше півтора мільярда гривень. А загалом зі всіх бюджетоутворюючих платежів в області досягнуто позитивних результатів. Сума П Д В щомісяця тепер в середньому становить близько шістдесяти мільйонів гривень, минулого року близько сорока мільйонів. Тут свою об'єктивну роль відіграла система електронного адміністрування цього податку, яка унеможливлює формування фіктивних кредитів та створення тіньових схем.
Унікальність цієї системи полягає в тому, що одночасно із зростанням обсягів сплати П Д В до бюджету не відбувається збільшення податкового тиску на бізнес, а саме на цей бізнес, який до цього добросовісно сплачував платежі до бюджету. Залучено майже чотириста мільйонів гривень П Д В, за аналогічний період минулого року така сума була двісті п'ятдесят вісім. Зокрема, в липні місяці зібрано до бюджету шістдесят один мільйон гривень, що на двадцять три мільйони гривень перевищує факт липня минулого року і на п'ятнадцять мільйонів факт червня цього року. Тобто десь ми йдемо в тенденції до збільшення податку на додану вартість по, по області. У нашій області, м, прийшла вже невелика кількість підприємств, які скористалися фіктивним кредитом. Це десь в межах п'ятнадцяти-двадцяти платників, Якщо їх було, починаючи з початку року, десь в межах ста і може і більше.
Зміни до бюджетного та податкового кодексів створюють суттєве підґрунтя для фінансової децентралізації. До місцевих бюджетів надходить десять відсотків податку на прибуток підприємств, вісімдесят відсотків екологічного податку, акцизний податок з роздрібної торгівлі нафтопродуктами, алкогольними та тютюновими виробами. За сім місяців майже сто п'ятнадцять мільйонів гривень цього податку надійшло до місцевих бюджетів Івано-Франківщини. Суб'єкти господарювання, які працюють на спрощеній системі, сплатили за цей період до місцевих бюджетів більше ста шістнадцяти мільйонів гривень єдиного податку, що на сорок відсотків більше від такого ж періоду дві тисячі чотирнадцятого року. На підтримку української армії від початку року платники податків Прикарпаття спрямували понад вісімдесят п'ять мільйонів гривень військового збору. Ми побували в Яремчанській Д П І і також переконалися в суттєвому збільшенні податкових надходжень до місцевого бюджету в порівнянні з таким же періодом минулого року. Фахівці інспекції ведуть широку роз'яснювальну роботу в напрямку реєстрації платниками податків Яремче бізнесменів, які тут займаються підприємницькою діяльністю. Дотепер багато хто був зареєстрований в інших містах України – Харкові, Дніпропетровську чи Києві. На обліку в Яремчанській державній податковій інспекції тепер перебуває тисяча п'ятсот чотирнадцять платників податків фізичних осіб та триста дев'яносто юридичних осіб. За сім місяців цього року тут спостерігається позитивна динаміка росту податкових надходжень до бюджетів усіх рівнів.
До зведеного бюджету поступило порівняно з дві тисячі чотирнадцятим роком на двадцять мільйонів чотириста вісімдесят вісім тисяч більше, ніж в дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто ця сума в дві тисячі п'ятнадцятому році складає п'ятдесят чотири мільйони сімсот п'ять тисяч гривень. До державного бюджету Державна податкова інспекція в місті Яремче акумулювала двадцять чотири мільйони чотириста п'ятдесят три тисячі гривень, що на одинадцять мільйонів вісімсот п'ятдесят дві тисячі більше, ніж в минулому періоді. До місцевого бюджету ми акумулювали тридцять мільйонів двісті п'ятдесят одну тисячу, що на вісім мільйонів шістсот тридцять шість тисяч більше, ніж в попередньому періоді.
Основними бюджетоутворюючими тут є єдиний податок та П Д В. Суттєві збільшення надходжень до місцевого бюджету склали акцизний збір, плата за землю та туристичний збір. До речі, Яремчанщина – найбільший платник туристичного збору в Івано-Франківській області. Тепер податківці проводять широку роз'яснювальну роботу щодо реєстрації платниками податків в Яремчанській Д П І всіх бізнесменів, які на цій території ведуть підприємницьку діяльність.
Податкова інспекція в місті Яремче постійно працює над тим, що платники, які заробляють тут кошти та е, отримують доходи, але є іногородніми, реєструвались у нас як платники, наші платники, і відповідно збільшували надходження до місцевого і державного бюджету, тим самим поповнюючи нашу казну. В даному випадку є такий приклад, останнє наше не нововведення, а наше така, таке напрацювання. Ми з інших районів після проведених співбесід З платниками податків три єдинщики перейшли до нас як платники наших, наші вже стали нашими платниками і заплатили до місцевого бюджету єдиного податку в розмірі близько двох з половиною мільйонів гривень. Якщо так взяти, порівняти з аналогічним періодом минулого року, Яремчанщина в загальному збирала два з половиною мільйони податків за весь рік.
Основними проблемними питаннями керівник Д П І у місті Яремче Юрій Вередюк називає зарплату в конвертах і тіньовий бізнес. Крім круглих столів, консультацій, інформаційних стендів, податкові інспекції розробили спеціальні пам'ятки для підприємців з чіткою інформацією про ставки податку та відповідальність за уникнення від сплати. Пам'ятки отримав кожен, хто веде підприємницьку діяльність. Так податківці підкреслюють свою повагу до бізнесу, шануючи їх кожну трудову хвилину і, звичайно, надіються на розуміння закону підприємцями і їх відповідальність перед державою та своїм краєм. До речі, зарплата в конвертах – це проблема, яка спостерігається в нашій державі загалом. Тепер набрав чинності новий порядок повідомлення органів Державної фіскальної служби про прийняття на роботу. Посилили відповідальність керівника підприємства за порушення норм трудового законодавства. Штрафні санкції можуть сягати тридцяти чотирьох тисяч гривень. Повідомлення про прийняття працівника на роботу подає власник підприємства, установи, організації чи фізична особа до територіальних органів Державної фіскальної служби за місцем їх обліку як платника податків до початку роботи працівника за укладеним трудовим договором.
Відповідно до статті двадцять четвертої Кодексу законів про працю, не може бути допущений працівник до роботи без укладення трудового договору, оформленого розпорядженням чи наказом власника підприємства чи уповноваженим органу, а також без повідомлення органу фіскальної служби про прийняття на роботу згідно порядку, визначеного Кабінетом міністрів України. Це повідомлення повинно бути подано, важливо, до прийняття працівника на роботу.
За порушення норм трудового законодавства передбачені адміністративна відповідальність та штрафні санкції.
У нас посилена відповідальність за порушення законодавства про працю, зокрема за неукладення договорів відповідним чином передбачена штрафна санкція тридцять шість тисяч п'ятсот сорок гривень, це у нас тридцять неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тридцять мінімальних заробітних плат. І так само інші порушення трудового законодавства, одна мінімальна заробітна плата тисяча двісті вісімнадцять гривень, і так само до керівника підприємства застосовується адмінвідповідальність е, у розмірі від п'ятисот до тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це сімнадцять тисяч гривень.
Повідомлення про прийняття працівника на роботу подають засобами електронного зв'язку з використанням електронного цифрового підпису відповідальних осіб на паперових носіях разом з копією в електронній формі і на паперових носіях, якщо трудові договори укладено не більше ніж із п'ятьма особами. Державна фіскальна служба Прикарпаття тримає тісний взаємозв'язок з підприємцями, представниками громадських організацій. Всі проблеми і зауваження беруть до уваги, виокремлюючи їх в пропозиції до поправок в податковому законі. На черговій такій зустрічі з представниками бізнесу обговорили питання електронного адміністрування П Д В. З першого лютого до першого липня цього року система електронного адміністрування П Д В працювала в тестовому режимі. За цей час відбувалося вдосконалення технічних можливостей, апробація параметрів. Брали до уваги всі зауваження і пропозиції від платників податків. Перші результати з першого липня засвідчують добру якість такої системи.
Ми сьогодні хочемо почути від великих платників податків, які є проблеми в електронному адмініструванні, бо їх ми зі своєї сторони їх бачимо багато, але хочемо почути зараз, як реально для бізнесу працює ем, П Д В в електронному режимі. Ми тільки що сьогодні термін подачі декларації, власне, ми чекали з нетерпінням цієї декларації, побачити, як воно дає який ефект, який результат. Направду, воно свій результат дав, того що нарахована сума П Д В є достатньо е, великою, я ще її не буду озвучувати, бо ми тільки вигрузили базу, ми ще так детально не бачимо, але бачимо, що зрушення є, особливо по великих платниках.
На зустрічі з представниками бізнесу і громадської ради при головному управлінні Державної фіскальної служби Прикарпаття обговорили всі найважливіші для бізнесу питання, які стосуються сплати податків. Від початку року вже двадцять пропозицій, які виокремили на таких зустрічах, взяли до уваги для поправок в податковому законодавстві. Особливо важливі щодо рентної плати та касових апаратів. Тепер готують нові полегшення для бізнесу.
Запропонована така модель, що якщо в ході документальної перевірки підприємства донараховано зобов'язання і штрафна санкція, то платник, якщо на протязі десяти днів самостійно сплачує податкове зобов'язання, на протязі трьох днів йому скасовується штрафна санкція. Є вже зараз проголосовано зміни до податкового кодексу по електронному П Д В, там трошки розширюють термін реєстрації податкових накладних, дали можливість триста шістдесят п'ять днів все-таки реєструвати старі податкові накладні.
Тільки на таких зустрічах можна відкрито почути проблеми бізнесу.
Нас цікавить найбільше це адміністрування П Д В, нас цікавить ведення електронних податкових накладних, нас цікавить взаємодія, мене особисто цікавить і групи моїх компаній, взаємодія органів податкової і органів Державної виконавчої служби. Вони абсолютно не комунікують між собою, і деколи виникають такі ситуації, коли кошти стягнуті На рахунки Державної виконавчої служби ніяким місяцями не попадають на рахунки податкової, і, відповідно, платники платять штрафи, платять пені безпідставно тільки через те, що немає комунікації між цими двома службами.
На зустрічі вручили нагороди кращим платникам податків з міста Івано-Франківська за дві тисячі чотирнадцятий рік. Боротьба з корупцією – одне з основних завдань на державному і суспільному рівнях. Ніхто не може бути байдужим до таких ганебних проявів. Платники податків можуть звертатися до відділу власної безпеки Головного управління Державної фіскальної служби в області, зателефонувавши на антикорупційний сервіс під назвою «Пульс» або надіславши електронного листа про будь-які протиправні дії податківців. Працівники відділу миттєво реагують на такі повідомлення. Надзвичайно важливий в протидії з корупцією є зворотній зв'язок з громадськістю. Почала діяти нова норма закону, який суттєво захищає осіб, що надають допомогу у виявленні корупційних дій. Відповідальність несуть і ті громадяни, які провокують посадовців, пропонуючи хабар. Відділ власної безпеки Головного управління Державної фіскальної служби в області реагує на всі звернення, повідомлення, заяви щодо неправомірних дій податківців.
З початку року працівниками відділу власної безпеки Головного управління Д Ф С в області проведено п'ятдесят шість службових перевірок щодо діяльності працівників податкової та митниці. Розглянуто двадцять скарг і звернень на їх дії та одну заяву про кримінальне правопорушення. За результатами таких перевірок керівникам територіальних органів Головного управління Д Ф С в області внесено двадцять три подання для вжиття заходів реагування. шістнадцять матеріалів направлено до правоохоронних органів для надання правової оцінки діям посадових осіб органу Д Ф С. Як наслідок, на підставі внесених підрозділом власної безпеки подань до відповідальності притягнуто п'ятдесят сім працівників, тридцять п'ять працівників органів Державної фіскальної служби області. За фактами скоєння службових злочинів працівниками податкової та митниці відкрито чотири кримінальних провадження.
Сьогодні обговорюють питання про підпорядкування підрозділів власної безпеки територіальних органів Державної фіскальної служби до центрального рівня задля усунення впливу керівництва на місцях, оновлюють склад працівників таких підрозділів. І про найприємніше, що є в нашому житті – наші діти. Вже тринадцятий рік поспіль Державна фіскальна служба України організовує конкурс «Майбутнє країни у мріях дитини», основна мета якого – виховання податкової культури в підростаючого покоління. Переможці всеукраїнського рівня конкурсу нагороджені путівками в оздоровчий табір «Артек Буковель». Загалом на конкурс надійшло близько десяти тисяч робіт від дітей зі всіх областей України, художні, літературні твори та комп'ютерна графіка.
Цьогорічний конкурс він мав свою специфіку в зв'язку з тим, Е, що відбувається в нас в країні, на сході країни. Діти перейнялися, власне, цими питаннями і в, прослідковувалося в їхніх творах це і патріотичне ставлення до країни, і переживання за майбутнє нашої країни. М, Також, можливо, навіть більше як дорослі, вони переживають за е, державні видатки у розвитку усіх галузей, і культурної, і освітньої, і інших галузей, і спортивної. Тобто діти переживають за майбутнє країни і десь в своїх творах через сплату податків вони показують, як би мало відбуватися розквіт нашої країни.
На всеукраїнському рівні перемогла двадцять одна дитина з п'ятнадцяти областей. Троє переможців, які отримали перші місця, нагороджені путівками до дитячого оздоровчого табору «Артек Буковель». Це Галина Загребельна з Харківської області, Катерина Ментус з Полтавщини та Юлія Стадник з Івано-Франківщини.
В своїй роботі я показала Україну квітучою і могутньою державою. Я зрівняла гривню до євро, бо я не хочу, щоб гривня знецінилась. Я сильно вірю, що Україна переможе боротьбу з Росією і стане сильною і квітучою могутньою державою.
Моя робота називається «Радіє країна, радіє земля, бо повна державна казна». Я хотіла в своїй роботі показати, яка наша країна квітуча і щаслива. Бо якщо ми будемо сплачувати податки, то буде радіти наша країна і земля.
Моя робота називається «Сільська драма». Я в своїй роботі хотіла показати, як чудово сплачувати податки. Якщо ми будемо сплачувати податки, то наша Україна буде більш багатшою, буде розвинена економіка, будемо, Україна буде вчасно виплачувати зарплати, пенсії та інше. Це мій улюблений конкурс. У дві тисячі одинадцятому та дві тисячі дванадцятому році я зайняла третє місце на регіональному турі. У дві тисячі чотирнадцятому році я зайняла друге місце на е, місцевому рівні. Але у дві тисячі п'ятнадцятому році нарешті збулася моя мрія, я отримала таку довгоочікувану путівку в Артек Буковель.
Дітям тут організували комфортні умови проживання, якісне харчування, здоровий відпочинок, творчий розвиток. Кожен день відпочинку приносить дітям нові приємні сюрпризи і пізнання.
Наша програма дуже, дуже насичена, крім звичайних ігор, які ми проводимо з дітьми. Це і на знайомства, і рухливі ігри, спортивні заняття. Діти відвідують басейн. У нас дуже багато розваг, таких як екстрім-парк, велокатання, катання на конях. Програма направлена на, крім спортивного розвитку дітей, програма направлена ще на творчий розвиток дітей. Майже кожного дня в дітей проходить якийсь творчий конкурс.
Найголовніше, що діти з різних куточків України тут здружуються, об'єднують свої дитячі мрії про сильну, квітучу, демократичну рідну державу. З вами була програма «Податковий вісник». Добра всім і миру. До зустрічі!